Одну секундочку, я вибачаюсь, будь ласка. Від усієї громади міста я залишаю вам отут такий постумент жабу мандрівника, якраз ви дали от подарунок, і це від мене подарунок особисто всій міській владі, від громади. На цій сесії буде розглядатися низка важливих питань. Ця жаба буде вам нагадувати, як голосувати і задля чого ви сюди прийшли. Ви прийшли сюди, щоб вміти, вміти слухати і бачити, задля чого вас сюди обрав народ. Тому ця жаба я особисто від громади міста всій міській владі.
Что, симпатичная жаба. По-різному трактують, э, символ багатства, кажуть, жаба, правильно, да? Ну, я не знаю. Серега, забери жабу, если она копилка, э, так это даже очень положительно. Будемо збирати грошики. Сергей, забери, пожалуйста, жабу как бы. Подарки детям к первому сентября. Что-что? Подарки, да? Вы хотите э, спросить, какая стоимость жабы, да? Кто, я? Слушайте, я вас очень прошу, как бы помогу. Тогда столько жаб мне придется целовать, в конце концов, что часу на работу не вистачить.